Привіт! Я справжній кролик Тофі. Сьогодні ми разом вивчатимемо українські літери. Цікаво? Тоді ходімо зі мною. Літера А. Акула. Літера Б. Білочка. Літера В. Ведмідь. Літера Г. Гепард. Літера Г. Качка Гага. Літера Д. Дельфін. Літера Е. Ескімо. Літера Є. Єнот. Літера Ж. Жирафа. Літера З. Зебра. Літера И. Мишка та сир. Літера І. Індик. Літера Й. Їжачок. Літера Й. Йога. Літера К. Крокодил. Літера Л. Лев. Літера М. Мавпа. Літера Н. Носоріг. Літера О. Осел. Літера П. Пінгвін. Літера Р. Рибки. Літера С. Слон. Літера Т. Тюлень. Літера У. Удав. Літера Ф. Фламінго. Літера Х. Хом'як. Літера Ц. Козлик цап. Літера Ч. Черепаха. Літера Ш. Шиншила. Літера Щ. Щука. Літера м'який знак. Літера Ю. Юрок. Літера Я. Ягня. Тофі та його друзі кажуть тобі до зустрічі у наступних серіях. Па-па!